Добрий день, це Телеграф про гроші, і ми традиційно з вами, я Денис Безлюдько, будемо говорити, як завжди, про гроші платників податків, про збільшення залучень, про інфляцію та про податки.
І Олександр Крамаренко. Податки. Знову.
Так, почнемо з військових облігацій. За минулий місяць продали військових облігацій на 10
Це бізнес.
на 15 мільярдів загалом. Але дуже тішить, що більше на 5 мільярдів вклало населення. Я сподіваюся, що десь можновладці, може, нас почули, тому що ми дуже торпедували ідею, тому що треба качати саме військові облігації, це основний інструмент залучення для ведення війни там в усіх країнах, усі часи був.
А тут дуже потрібно зауважити наступне, що це різниця між тими, що залучено, і тими, що Мінфін заплатив по попередніх. Тобто оці приблизно 16 мільярдів, на які збільшилися вкладення людей і бізнесу, це на тлі того, що загалом Мінфін залучив 38 мільярдів. Тобто це те, що реально залишилося в державному бюджеті після цього всього. Чому люди, на мій погляд, вкладаються? Ну, по-перше,
Інших інструментів у нас наразі немає.
так, практично нема. Але на відміну...
По-друге, у нас ставки по депозитах з зменшенням облікової ставки почали знижуватись,
Так, і на сам кінець, на мій погляд, дуже важливо, що доходи по державних облігаціях, вони не обкладаються податком на доходи фізичних осіб.
на відміну від тих же депозитів.
Так, і це суттєво. Тобто, коли людина порівнює доходність вклада в банку, вона має тримати в голові, що це мінус приблизно 1/5 цієї доходності піде в податки. Тому, ну, це, в принципі, добре. Добре, що люди вкладаються. Там, скажу, просто фантастична, наприклад, доходність, на відміну від банків по валютних вкладах, там більше ніж 4,5, ну, в середньому. По доларах ви не знайдете в банках, наскільки я знаю, такої доходності зараз взагалі по валюті.
А в принципі, ти як думаєш, це широкий загал населення вкладався, чи якісь там, скажімо так, корупційні гроші почали <laughs> заходити в некорупційне легалізувати?
Я не думаю, що туди надто сильно йдуть корупційні гроші, тому що це,
Ну, 5 мільярдів зазор.
дивись, це, ну, насправді не так вже і багато, насправді, як для України, як для розміру економіки, кількості людей.
Це більше, ніж 100 мільйонів доларів.
Ну і що? А тут важливо інше, що ці гроші йдуть через банки все одно. У банків є фінансовий моніторинг, оцінка доброчесності клієнта і так далі. Тобто там Ти маєш якось показувати, звідки в тебе ці гроші. Я б сказав би так, мені не вистачає, хоча мене постійно представники інвестиційних компаній переконують, що в них можна вкладати хіба що не від кількох тисяч гривень, ну, за один раз, да? Я все одно знаю, що це реально для людини, яка може за один раз вкласти там 10, 20, 30 тисяч гривень. В принципі, ну, це середня зарплатня десь приблизно в Києві така.
Ну, у нас середня зарплатня десь 21 тисяча по Україні в середньому.
Так. Тобто, в принципі, людина може там за кілька місяців якісь зібрати гроші і вкластися. Коротше, це, як то кажуть, гра з двома виграшами. З одного боку, ви підтримуєте державу, державний бюджет, з іншого боку, ви отримуєте доходи, які не обкладаються податками. Це круто.
Я сподіваюся, що цим шляхом підуть далі, знизять оцей поріг, через який можна зайти зі своїми грошима.
Великі банки, перш за все, там, де людина просто може це зробити на щелчок пальця, тому що йти там до інвестиційної компанії, це, ну, якби
Ну, так, великі банки, знижити поріг входу і держава отримає більше грошей. Ідемо далі. Про інфляцію. Життя потроху дорожче, хоча з липень інфляція у нас склала 0%, але по року вона збільшилася до 5,5.
5,4, якщо будь зовсім.
5,4, я сподіваюся, хлопці нам зараз поміняють картинку.
Да.
І я так розумію, інфляція в липні 0% за місяць, це от завдяки сезонному здешевленню овочів, тому що вони там різко дуже впали. Ну і яйця дуже майже на 20% яйця і десь там на ті ж 20% овочі.
Так, це я скажу так, що це гальмування цін насправді дійсно є сезонним, але минулого року там було зниження цін. І саме за рахунок цього, там, наскільки я пам'ятаю, на 0,6%. І саме за рахунок цього, що цей місяць, липень минулого року, він пішов з переліку місяців, на базі яких розраховувався там по року, да, там рівень інфляції, ми отримали ситуацію, що тоді було зниження, зараз нема зниження. А в нас, хоча ціни ніби в липні не зростали, але підсумком за 12 попередніх місяців є трошки прискорення порівняно з кінцем червня, коли було 4,8 по року. А в червні, наскільки можете згадати, там було зростання цін на 2,2%. Це Там спрацювали і чинники тарифів, да, і трошки спрацювала там девальвація гривні.
Тарифи.
Нацбанк прогнозує, там найсвіжіший прогноз, що за підсумками року буде десь 8,5.
8,6.
Так, і я, в принципі, сподіваюся, що навіть цього може не бути, якщо гривня буде відносно стабільною. Для цього, на мій погляд, ну, є достатньо важелів. Я сподіваюся, що так і буде. У нас є проблема з...
Ну, ти береш таку ідеальну ситуацію, я тобі нагадаю, що з вересня у нас починають діяти акцизи на бензин. Вот. Потім восени ще підвищуються ціни на газовані напої з вмістом цукру.
Ой, як це погано. Ну, слава Богу, що їх не надто багато п'ють.
Вот. Да, на черзі стоять подорожчання акцизів на цигарки та інші тютюнові вироби.
Це також погано, бо, на жаль, армія палить, ну, багато людей в умовах стресу палять.
Вот. Підвищення податків загалом. Ну і в принципі той же Нацбанк прогнозує, що буде ще підвищуватись комунальні послуги, незрозуміло, правда, коли.
Ну, вони ще, коли свій прогноз розраховували, вони нагадували, що у нас ну, доволі непроста ситуація в енергетиці, і це може вплинути також на ціни. Тому що оці всі агрегати, які зараз бізнес купує, люди купують для того, щоб стати енергонезалежними, це ж не просто так. Воно буде закладено якось в ціну. Якщо, грубо кажучи, перукарня купує генератор, то вона точно підніме вартість стрижки там через місяць для того, щоб це все відбити. Тому
Ну, це подорожчання, я так розумію, ну, спека у нас найближчим часом не прогнозується. Тобто,
дуже важливо подивитися, що буде ще з врожаєм.
вот, врожай і осінь. Осінню, коли прогнозують, що таки повернуться у нас ці відключення, то генератори запрацюють у всього бізнесу, і тоді вже це може відкластися на цінах. Так що я думаю, що прогноз Нацбанка 8,6, він наразі дуже оптимістичний.
Мені було б, в принципі, дуже б хотілося, ну, як раціональне рішення, щоб щось зробили з акцизами в сенсі зменшення. Тому що в нас поки що в ціни закладаються, грубо кажучи, переважно все ж таки вартість того, що вони купують, ну і, до речі, багато хто купує в кредит. А потім восени буде вкладатися вартість пального, яке подорожчає.
Ну так. Да. З початком відключення, подорожчання пального, початок працювати генераторів, десь там, я розумію, десь там листопад, грудень, це вже буде закладатися в ціни там, тими ж мережами супермаркетів.
Ну, це дуже така неприємна історія, і я волів би бачити від уряду більш такої раціональної, нормальної політики. Поки що вона виглядає як Ну, трошки грабунок на найважливіших речах, які люди купують не тому, що їм хочеться, а тому, що умови такі.
Ну, я все-таки песиміст, я думаю, що за рік ми таки вийдемо на двозначну інфляцію десь на рівні там, ну, 10 плюс відсотків.
Я сподіваюся, що ні.
Ну, побачимо в кінці року. Переходимо до грабунку. Ми все ще очікуємо підвищення податків, з якими не зрозуміло, що буде, але дуже тішить, що звучать дуже такі розумні і поважні голоси. Зокрема, от член Ради з підтримки підприємництва Олег Гороховський при президенті, він нагадав, що от цю ФОПи краще не чіпати, тому що зібрати з них можна мізер. От, а адміністрування, я так розумію, всіх цих ФОПів, яких дуже багато, воно теж тягне за собою ресурси, тобто овчинка виділки не стоїть.
Ну, дійсно, він є банкіром, причому банкіром, який є одним з творців моно цих карток, і вони працюють в тому числі з дрібним бізнесом, вони дуже добре бачать, що там відбувається всередині. На мій погляд, всі ці підвищення податків, особливо для дрібного бізнесу, оця історія з податком на оборот з великих компаній, це ж взагалі жахлива історія, тому що нема ніде в світі країни, де одночасно б існували податок на прибуток підприємств, податок на додану вартість і податок з обороту. Я хочу сказати, що, на мій погляд, найбільш потужний ефект оці податкові новації, вони будуть справляти, перш за все, на кормову базу корупціонерів, оскільки
Ну, ми бачили всі в багажнику, скільки там, 4 мільйони євро.
так, 4,7.
<laughs> Ось податки.
Але там прикол полягає в чому? Мені можуть закинути, що це крали на закупівлях. Да? А насправді виявилося, є інформація, що там в цій схемі є ухилення від оподаткування податком на додану вартість. Тобто, в принципі, це той податок.
Я думаю, що в цій схемі є все.
Так, і
І скрутка по ПДВ, і оптимізація податку на прибуток, і якийсь там кеш там на заробітні плати.
мене більше всього вкурвлює наявність там податку на додану вартість, тому що нам постійно кажуть, блокування податкових накладних потрібно для того, щоб, не дай же ж Боже, ніхто не крав на ПДВ. Ну ось, у великих розмірах, в шалених розмірах просто.
Я б хотів би повернутися до ФОПів. Я дивився статистику за півроку 2024-го. В цілому, там, в порівнянні з минулим таким самим періодом, у нас кількість ФОПів збільшилася на 10%. Але саме по липню пішов відкат 30%. Ну, на 30% стало ФОПів менше. І загалом зареєстровано за півроку 150 тисяч десь, ну, чуть менше. А Закрилося 80, тобто тенденція вона вже така не дуже здорова. І я думаю, що це накладання податків на ФОПів, вона зробить її мінусовою і
Ну, насправді, дійсно, це для мене не зрозуміло, тому що люди, які працюють в якості ФОПів, це, перш за все, дійсно дрібний бізнес, який годує себе, свої сім'ї, там ще кількох, можливо, людей навколо себе, хто в них там працює.
ну, це ж зайнятість ще, ну.
Да. А якщо кажуть, що потрібно боротись проти того, щоб корпорації не використовували ФОПи для ухиляння від оподаткування доходів фізичних осіб, щоб зарплату виплачували. Так працюйте з корпораціями, <laughs> причому тут ФОПи? Ну, в принципі, це буде як в тому анекдоті. Агрегат є, а мене судять чомусь.
Ну, насправді в мене досі очікування з приводу податків ну, досить оптимістичні. По-перше, всі бізнес-асоціації, навіть Американська торгова палата, яка представляє там, в тому числі наших західних партнерів, вони виступили з критикою цього законопроекту. Це по-перше. От, вносяться якісь там зміни від зменшення рівня акцизів там, для окремих категорій, типу сільхозвиробників, до пертурбації оцих от військових зборів, пропонується підвищити НДС на пару відсоткових пунктів. І по-друге, профільний комітет досі не розглянув урядовий законопроект. Зокрема, я нічого не читав від цього, хоча його очільник Данило Гетманцев, ну, він продовжує топити за підвищення податків. І по-третє, сама робота Верховної Ради, яка розпочнеться в кінці серпня, вона закінчилася на скандалі з розглядом законопроекту з забороною УПЦ МП і почнеться саме з цього. І я Московської церкви, я думаю, що депутатам буде чим себе зайняти.
Ти маєш на увазі Московської церкви.
Вот, і до податків руки дійдуть, я думаю, вже при розгляді паралельно з бюджетом. Є сподівання, що це підвищення, в якому разі воно б не було, а воно буде. Воно буде на наступний рік, щоб не ламати фінанси всьому бізнесу. І
Ну, проект бюджету мають внести не пізніше 15 вересня. Тобто, ну, в принципі, так.
на цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємося. От. Бажаємо вам успіхів, багато грошей. Якщо у вас є зайві, то інвестуйте їх у військові облігації. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.